У Львівському обласному центрі контролю і профілактики хвороб МОЗ України працює мультидисциплінарна команда лікарів. Навіщо? Для того, щоб забезпечити всі функції профілактики інфекційних і неінфекційних хвороб. Зокрема, це лікарі-епідеміологи, це лікар-імунолог, це лікарі різних галузей гігієнічних спеціальностей. Ця команда кожна має свої функції, але мета у всіх одна. Ми працюємо, щоб ви залишались здоровими.
Епідеміологія дуже цікава та важлива наука. Ми, епідеміологи, постійно проводимо моніторинг стеження за інфекційними захворюваннями. Часто нас порівнюють зі слідчими, адже ми проводимо епідеміологічне розслідування, за яким встановлюємо, хто захворів, коли захворів і чому відбулося це захворювання.
В даній установі я працюю лікарем з комунальної гігієни. Лікар з комунальної гігієни – це є спеціальність, яка відноситься до розділу гігієнічної науки. Комунальна гігієна – це є все те, що оточує нас, серед чого ми живемо, що ми споживаємо. Основні і вкрай важливі аспекти – це є, наприклад, питання водопостачання, тому що без води людина, як ми знаємо, не зможе жити. Це є питання відпочинку, це є питання перебування і проживання, роботи у належних гігієнічних умовах, належному стані атмосфери, належному стані нашого житла, належному стані тих речей, які ми одягаємо, тих речей, серед яких ми перебуваємо.
Лікар-бактеріолог – це є особлива спеціальність, це є очі нашої системи. Ми можемо виявити різноманітні мікроорганізми, які можуть спричинити захворювання. Лікарі-бактеріологи попереджують виникнення тих чи інших інфекцій. Ми можемо проводити дослідження профілактичні за епідпоказами, а також і діагностичні дослідження. Ми проводимо такі дослідження з виявлення таких збудників інфекцій, як дифтерії, стафілококової інфекції, менінгококової інфекції, гострих кишкових захворювань. Також ми виявляємо збудники інфекційних захворювань у харчових продуктах, у воді.
Наше життя показало, наскільки важливою є професія вірусолога. Інфекції, які раніше не давали про себе чути, наростають з новою силою. Так, вірусолог, він вчиться виявляти віруси в різних біологічних рідинах людського організму. Особливо важливою професія вірусолога стала під час пандемії COVID-19 і показала, наскільки потрібною є ця професія.
Я працюю лікарем-паразитологом. Існує теорія, що на протязі цілого життя кожна людина має одного чи двох чи трьох видів паразитів. Отже, моя спеціальність полягає власне в тому, що вчасно виявити паразита, вчасно призначити лікування, а також провести профілактичні заходи в сімейних осередках, а також організованих і неорганізованих колективах.
Лікар з радіаційної гігієни займається питаннями безпечного використання джерел іонізуючого випромінювання для людини. Це є як в побуті, перш за все, також і в праці. Він стоїть на сторожі здоров'я персоналу, конкретно категорії А, людей, які працюють з джерелами іонізуючого випромінювання і в медицині, і в промисловості, як безпечного використання в побуті джерел іонізуючого випромінювання природнього походження, які входять в склад граніту, який входить в склад піску і так далі. Тому ця особлива професія, яка дає можливість зберегти здоров'я завдяки меншого впливу іонізуючого випромінювання на людину, є особливою.
Я працюю лікарем з гігієни дітей і підлітків. В своїй роботі ми завжди виконуємо ті вимоги, які визначають дотримання умов навчання, перебування дітей в організованих колективах, контролюємо їх харчування, контролюємо їх здоров'я, а також хочемо, щоб наші діти були здорові, і для цього ми застосовуємо всі дані, які напрацювала гігієнічна наука. І якщо діти будуть здорові, то не треба нам тоді розслідувати ті фактори і причини, які можуть послужити причиною захворюваності дітей.
Лікар-бактеріолог лабораторії особливо небезпечних інфекцій відрізняється від інших фахівців цього ж профілю тим, що ми займаємося не тільки діагностикою інфекційних хвороб у пацієнтів, таких, скажімо, як лептоспіроз, бореліоз чи навіть холера, а також займаємося виявленням збудників цих інфекцій в навколишньому середовищі. В зв'язку з тим наша робота має суттєві відмінності, тому що ми працюємо не тільки з матеріалом від хворих, а також з польовим матеріалом – мишами, кліщами, щурами, іншими нелюдськими матеріалами. Власне, це і становить добру частину нашої роботи, але завдяки нашим дослідженням ми можемо бути спокійні і певні в тому, що наша територія нашої області є вільна від таких захворювань, як холера, як меліоїдоз, як чума, як сибірська виразка. Ну і є ендемічною з інших особливо небезпечних інфекцій, таких як бореліоз, лептоспіроз, ієрсиніоз і частково туляремія.
Сьогодні ми хочемо привітати всіх колег з Міжнародним днем лікаря. Лікар – це той фах, який дарує шанс на ефективне і довге життя.
Власне, команда фахівців Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб разом з колегами-лікарями-інфекціоністами, до речі, мій другий фах теж лікар-інфекціоніст, працює і докладає всіх зусиль, щоб ми не хворіли, залишалися здоровими, сильними, ефективними і працювали задля перемоги України.